Доброго дня, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, діти маленькі. Доброго ранку всім миру, тепла. Як весні раділа кожна людська хата. У людей наблизилось Великдневе свято. Готувались люди, і дорослі, і діти. Дітки, а на яке свято ми з вами зараз чекаємо? Правильно, на Великдень. На Великдень люди дарують один одному подарунки, розфарбовані, розписані писанки. Але до цього свята спочатку готуються. Прибирають в оселі, печуть паски, розписують писанки. Дітки, існує декілька видів пасхальних яєць. І ми з ними познайомимося з писанкою, крапанкою та крашанкою. Крашанки – це яйця, зафарбовані в один колір. Назва походить від слова красити, тобто фарбувати. А писанки – яйця декоровані традиційними символами, які намальовані за допомогою воску та барвників. Крапанки – яйця покриті кольоровими крапинками на фоні іншого кольору. Ще в давнину люди шанували писанку. Вона була символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. На свято Великодня крашенками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. Коли люди розписали писанки, розфарбували крашанки, спекли паски, і напередодні Великодня вони їх збирають у великодневий кошик, щоб уночі із суботи на неділю посвятити церкві.
Великдень – це свято Воскресіння природи, загальної любові. В цей день всі один в одного просять прощення і пробачають. Радіючи цій добрій новині, святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи перемоги життя над смертю. Це яйце, в якому зароджується життя, і хліб, який дає нам силу. Малята, а зараз ми пограємо в гру «Що потрібно на Великдень». Я буду вам показувати картинки, а ви повинні відповідати, обирати потрібні атрибути до цього свята. Починаємо. Що нам потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Так, звичайно, кошик. А який у нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий? Так, звичайно, веселий. Це ж свято. А які ж яйця на Великдень? Прості чи, можливо, фарбовані? Звичайно, фарбовані. А що ж печуть на свято? Торт чи паску? Звичайно, паску. А як вітаються люди та діти на Великдень? Говорять «привіт» чи «Христос воскрес»? Воістину воскрес! Говорять «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Дітки, а куди несуть великодній кошик освячувати? Церкву чи магазин? Так, несуть до церкви. Молодці, дітки! Дітки, я сподіваюсь, ви багато цікавого дізнались про свято Великодня. А я вам бажаю і вашим родинам гарних свят, гарного настрою, миру та тепла у ваші домівки. До побачення, до нових зустрічей!